Тренажер для зведення та розведення ніг. Перша вправа – це зведення ніг. Основні групи м'язів, які тут працюють, це привідні м'язи стегна. Перед тим, як почати вправу, ви маєте виставити тренажер під себе. Для зведення ніг, по-перше, ви маєте розкрити подушки м'якою частиною назовні. Далі виставити регулятор кута. Звісно, кут ви підбираєте для себе. Чим більше у вас еластичність внутрішньої поверхні стегна, ви розкриваєте більше, кут буде більше на максимальному положенні. Якщо еластичність менша, то ви виставляєте менше значення. Виставляєте необхідну вагу, сідаєте на тренажер, вам потрібно поставити ступні, відповідно, або на першу рукоятку, або на другу. Якщо ноги довші, ви ставите далі, або якщо ви хочете, щоб амплітуда була довшою. Мені комфортно тут. І для мене можна зробити кут розведення більшим. Сідаєте на сідничні кістки, притискаєте крижовий відділ, лопатки, нейтральне положення хребет, дивитеся перед собою, долоні ставите на рукоятки і робите видих і починаєте зводити тренажер до максимального положення. І обережно розводите ноги в сторону. На видосі зводите тренажер, темп 2 секунди на зведення, 2 секунди на розведення. Видих, вдих, видих, вдих. Якщо ви хочете, щоб напруження з м'язів у вас не зникало, ви робите зведення, дивитеся, як переміщаються важелі, і коли ви ноги розводите, зупиняєтеся до того моменту, поки важель не став на місце. Видих, вдих. Основні помилки будуть, коли ви сядете і у вас крижовий відділ не буде притискатися, коли ви виставляєте неправильний кут, ваша амплітуда може бути більшою, а ви виставили менше, недостатньо будуть включатися м'язи в роботу. І коли ви сидите з округленим грудним відділом, зігнутим. Дивитеся перед собою і працюєте. Видих, вдих. На цьому тренажері можна робити зведення ніг. Основний м'яз, який буде працювати, це середній сідничний м'яз та верхні волокна великого сідничного м'язу. Але це в залежності від положення тулуба. Перед початком вправи ви маєте виставити, відрегулювати тренажер під себе. Для цього, по-перше, ви подушки розвертаєте м'якою частиною всередину, виставляєте кут, він має бути максимальний.
зведений. Далі виставляєте вагу, яка вам потрібна, і сідаєте на тренажер. Ноги ставите всередину, сідаєте сідничними кістками на сидушку. Далі ставите ноги на підніжки. Якщо стегна у вас довше, ви можете поставити підошву далі, або регулюєте самі від комфортності положення вашого, або ближче до себе. Прийняли нейтральне положення, сідничні кістки розташовані та таз відкритий на сідушці, крижовий відділ приклеєний, лопатки приклеєні, погляд направлений перед собою. Основний рух, який відбувається, це в кульшовому суглобі, а саме розведення ніг. Розводимо ноги в сторони на видосі і зводимо назад. Зусилля робимо на розведення і зводимо. Без різких рухів, спокійно, темп тримаємо однаковий на фазі розведення і на фазі зведення. Основні помилки, які можуть бути при виконанні, це коли ви сидите з округлою спиною. Далі, коли ви не контролюєте темп виконання, зусилля зробили і потім м'язи різко розслабляєте, і у вас виходить різке зведення ніг в вихідне положення. Але якщо ви хочете досягнути більших результатів, вам потрібно звернутися до тренера.